Тривожний дим околиці заповнив, зірками стали іскри від пожеж. Пітьма прийшла зі сходу, наче повінь лилась, лилася і не знала меж. Князі ділили владу і престоли, щоб поодинці розпластатись ниць. Якщо не вміли цінувати волю, не скоро їм з колін ще підвестись. Що думав він, князь нині безіменний, йдучи на бій, дружини сотень три, він, меч і кінь, і горді ввись знамена, а проти них безмежна міць орди. У битві залишилися назавжди дружина, князь і гордість їх знамен, та мертвих люди встигли поховати, змогли орду відбити хоч на день. В степу, що рівний, наче тихе море, звелись кургани, пам'ятка навік. Великий князю, був же він хоробрим, його дружині менший, трішки вбік. Пройшла орда, могил не осквернили, кургани швидко слала ковила, їх називали князеві могили, в них пам'ять вічним спогадом жила. Молочним цвітом сяяла гречиха, дорідний колос гнувся у полях. З усіх сторін приваблювало лихо ця благодатна в щедрості земля. Кого тут тільки й не було, і турки, і ляхи, і литовці, і москалі, лилася кров, і завжди ситі круки пророчили злу долю цій землі. Крізь час кургани гордо височіли, старіла пам'ять, вже при козаках їх називали просто то могили, а князеві згубилось у віках. Настав царизм, і що б там не писали, прагматики були і в ті часи. На вищому кургані збудували пожежну вишку, і не для краси. Степ рівний рівний, все як на долоні, і місто, і маленькі хутори. Очима варти, що завжди безсонні, дивився князь, чи лихо не горить. Прийшла вже по традиції зі сходу, пітьма тільки кривавіша стократ, усе під ніж, і храми, і заводи, і Бог не Бог, і брат уже не брат. Пітьма потребувала море крові, щоб був завжди червоним її стяг. Пітьма несла такі важкі окови, що і не мріяв найстрашніший лях. А ще хотіла золота і срібла на нужди ненаситної Москви. І не було ні спокою, ні миру у цій пітьмі, ні мертвим, ні живим. Кургани розкопали, ні, розрили, ніхто не знає, що там віднайшли, назвали їх розкопані могили, кургани, що руїною цвіли. Маленький згодом зовсім розорали, а більший сумним кратером стояв. Замість верхівки яма, наче рана, у ній наривом пінився бур'ян.
Хтось був раціональним аж занадто, щоб не гуляв курган, сюди колгосп почав відходи звозити завзято. Здебільшого це був померлий скот. Тут сморід поселився семимильний, від чорних мух повітря аж гуло. І нарекли курган скотомогильник, забувши все, що перед цим було. Давно нема кріпацтва тих колгоспів, є Україна, нація, народ. Свої відходи кілька років поспіль сюди тепер привозить рибзавод. Земля стерпіла сльози і прокльони, боліло їй, боліло і пекло, і кров чужинська обручем на скроні, і кров синів на мамине чоло. Вставало жито з попелу стіною, цвіли волошки небом поприщем, та сотні тонн розсолу із лускою позбавили життя цей чорнозем. Стоїть курган, чия тепер могила, примарою чорніє поміж нив. Ординці й то могил не осквернили. Та що з них взяти, темні дикуни.